Все? Все окей? Я тут? Я тут? Долбоёбы, я тут. Все, я є, я є, я є. Все, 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 все. Не знаю, щось, короче, чуть-чуть підлагало, чуть-чуть підлагало. What's up? Бля, я нічого не бачу, сука, я нічого не вижу, нахуй. Мене показує, що 0, 0 людей на стрімі, блядь. Ну ладно, блядь. Посижу сам нахуй. Все, есть? Есть. І бантяй. <laughs> Добрий день. Добрий день вам. Я есть? Супер. Ну да, все, в мене все окей. Щось, короче, в начале ми обвалились жорстко. Ми жорстко обвалились. 12 500 показує, це пролаг, це іксануло просто, іксануло онлайн. Все нормально. Фу, все, можна починати. Фу, так, так, фу, нахуй. Схарився в пізду, блядь. Майкл ще мокрий. Зараз я скажу за Майкла, мені плохо, мені погано, мені треба виговоритись. Ну, я думаю, що ви вже бачилися. Та заплатив я за інтернет, ви що, їбанулись? Я заплатив на дохуя вперед, ви поняли? Чому ноль онлайну? Скатився. Та ж зараз розлагає все. У мене все, у мене вже покаже 6500, все, це вже все, це ми вже здесь. Чому 15 людей? Все нормально. Щось происходить, я не знаю що. Розумієте? У мене взагалі я запустив, у мене перших 3 секунд 15. У мене один тип в чаті був тільки. Отака хуйня. Один тип в чаті тільки був. І я із-за цього і спитав. Ну, секунд 15 взагалі нічого не происходило. Там ж вічно нажмеш кнопку, сразу залітає все, ви поняли? І я не бачив повідомлення. Я не бачив повідомлення, що почався стрім. Його как будто би не було. Звук, е. Що ви, як ви вообще, блядь? Я скажу ще, сука, якби не ці лаги, я в хорошому настроєнні тільки що запускав. Я хорошо прям. Новий кейс відкриватимеш, зараз ми все розкажемо. Давайте я сторіс, може, мутану, і ми з вами попиздимо хвилин 10 і полетимо, бо то в нас така движуха. Жде нас. <laughs> Нас жде отака принцеса нас жде. Сьогодні буде інтересно. Я з кайфом зараз буду це дивитися. Я буду з кайфом це дивитися. Я буду балдеть на всю длину, буду зараз балдеть.
Так, давайте я запишу сторіс, щоб це убрати уже все. Щоб не було вопросів до телефону у мене. Мафія, я зараз все розкажу. Раді бачить, я вас тоже, если честно. Чесно, я, як на удивление, дуже радий бачити вас. Чуєте, а напишіть, кстати, напишіть інста лохи, отак. Не передавайте привіт, ми кожен раз їм привіт передаємо. Какого хуя, блядь? Напишіть інста лохи, отак. Інста лохи, блядь. Да-да-да-да-да-да-да, я зараз сниму їм. Молодежь, стрім почався, старе шоу на ТЕТ 2012 року. Крінжай. Ну, не, мені не нравиться це слово. Продовжайте це писати зараз. Молодежь, стрім почався, сука. Що я казав? Стрім почався? Да. Молодежь, стрім почався. Зараз буде. Не, ну все, пиздец. Та ну нахуй. Та ну нахуй. Разутратив скіл, гайс. Разутратив скіл, сука, блядь. Що я казав? <laughs> Сука, блядь. Зараз, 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 зараз. О. Я лагаю. Я бачу, що я лагаю, і мене трясе. Мене трясе, я лагаю, я зараз буду дзвонити і буду виносити двері нахуй. Чогось про лаги. Молодежь, стрім почався. Старе шоу на ТЕТ 2012 року. Це повний піздець. Зараз починаємо дивитись. Ось вам послання передає Twitch. Не знаю, це треба якось вирішувати, блядь. Стрім уже йде. Запрошуємо сьогодні гарно провести вечір. What's up. Нормально. Буде чуть-чуть затримка, ну все, що я зроблю? Буде чуть-чуть затримка тепер. Із-за цього, сука, говна їбаного. Бля, якось, короче, треба взнати, як можна скіпати пропуск кадрів, блядь. Якби це можна було робити кнопкою, вообще би не було проблем. Да, все норм. А напишіть одиничку, коли ви почуєте, що я сказав одиничку написати. А, так нема затримки? А. Ну ладно, пішов я нахуй тоді.
Все, закидую сторіс і цей. Фаблічеров, другий раз уже по 50 сабок. Людина 100 сабок. Бля, ну не пишіть уже зараз одинички. Другий раз людина вже 100 сабок за сьогодні подарила, братуха. Ти number one, ти бачиш? В це місце. Просто обновіть стрім, guys. З кого затримка? Просто обновіть стрім. Попробуйте. Це не тяжко, там одна їбуча кнопка. Якщо у вас є можливість. Так, по-перше, сьогодні я вернув 7 кілограм назад. <laughs> Це перше, що ви маєте знати. Звук хуйовий? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Фу, найобуєте мене? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Звук nice. Заблокувати. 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 Так, сьогодні, рівно сьогодні я набрав 7 кілограм назад. Нахуй ми то робили, нахуй ми цим займались. Ну, збір за то їбанули, марафон хуйнули. Красиво, красиво. Друга новость. Завтра перша тренування, до мене, возможно, буде приїжджати тренер кожен день сюди на хату, щоб я нікуди не вештався. І буду робити тут. Ви поняли все? Буду займати. Буду. Не, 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 не Анатолій, не Анатолій, не Толік Єболік. Не називайте так мого тренера, умоляю. Не Толік Єболік. Буде друга людина буде. Подивимося, якщо все чітко, якщо все красиво, то будем займатися, ви поняли? Ну все, так норм. Ну, бля, ну якось не, блядь! Я якось в сторону сижу, как будто нахуй. Фу, все поломане, бля. Пізда, дивись! Ну все, чітко тепер. Та похуй. Друге, давайте я просто, щоб я не розказував довго, не мусолив, не гавнячив, сука, не те саме. Я просто в TikTok включу, ви все побачите. Хто не бачив, блядь, бо в мене, сука, розділилося все. Є хтось в Тіктоці, є хтось в Інсті, є хтось на Твічі і піздець.
А ще я вночі
Артур, попрошу, блядь.
Так, їздила віддихать, і їздила віддихать. Взяв Майка з собою, просто покажу, що случилось. І все. Покажу, що случилось. Більше тип нікуди не їздить. Подивіться це все повністю, щоб ви поняли, що происходить, блядь. Мене розпирає на части, нахуй. Пару днів назад я в Тіктокові, блядь, побачив поплавочок, який клює, і рішив, що мені срочно треба поїхати і зловити десь рибу, блядь. Питання з Майклом. Думаю, візьму собаку з собою, хай подихає собачка, хай подихає там природа, озеро, хай прогуляється. Ми приїжджаємо на озеро, тільки заходимо на територію, нам власниця каже, якщо можна, щоб Майкл, будь ласка, не пісяв, не какав тут, і що основне, щоб не порозгрібав грядки. Оце лапами, оце. Я кажу, бля, він так ніколи в житті не робив і не робить. Тільки я кажу цю фразу, ми двоє розвертаємося на Майкла, Майкл прямо перед нами сцить і починає загрібати, блядь, квітками. Це все розгрібати нахуй землю. Проходить 15 хвилин, я беру в руки удочку, і происходить то, що происходить. Подивіться, будь ласка, блядь, мене трясе нахуй. Майк! Витягуйте прямо за цей. А йоп твою мать.
Коли там нахуй?
Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca.
<laughs> Да, не вся історія, не вся абсолютно. Та риба, яку я зловив, втекла через нього. Потім, що я не розказував ніде? Ми же ж пішли. Ну, ми взяли, там такий, була можливість сісти в, типу, домик такий, там де стіл. Ми там сіли. І тип за цей вечір стяв три рази. Прям там. Прям в цій. Це, типу, як це сауна, і від сауни як приміщення таке. Ну, люди віддихають. Ну, коротше, тип три рази стяв. Просто стяв. І все. Я отак дивлюся, він тупо, ну, він не піднімаючи ніг, не піднімаючи лап, ніхуй, ну, просто отак ішов, ішов, став і почав стяти, і все. Один раз получив пізди, прогнали на балкон, посидів там, зайшов назад, постяв другий раз, получив пізди, пішов на балкон, посидів, вернувся.
Постяв третій раз, получив пізди, пішов на балкон, вернувся. І от, слава Богу, ми закінчили сидіти там. <laughs> Бо я думаю, Вітамін, дякую за 10 сабок, бо я думаю, якби ми продовжили там сидіти, це би продовжилось. Така хуєта. А потім він цілу ніч агрився на цілу ніч, цілий ранок, цілий день він агрився на котів, блядь, пташок, блядь, в вікні, нахуй, всьому він скаулів, гавкав, трясло ним, нахуй, отака хуйня. Ну і все, така історія, блядь. А ще ми в цей вечір вижерли з Валентино Продагучі на двох дві по 0,7 горілки. І добре, що я, бо я не чув його, я не чув, я вже не чув нічого тоді. Ми випили по 1,5 літри пива, і я взяв дві бутилки по 0,7 горілки, думаю, ну, може нам на тиждень хватить. Ми вжарили це за пару годин, і все. Така хуйня. Ну ладно. Ленти пускав, дуже був близький до цього. Єбать, як був близький до цього. Не представляєте, як я був близький до цього. Так. По важнейших вопросах.
Коли там мафія?
Не буде мафії більш. Скільки можна мене? Я куди, я де в кого на стрімі не є, мене оце вот это їбуть. Добрий день, кстати, пані, як ви? Як Ігор? Мафія в неділю. Мафія буде в неділю. Будь ласка, роз. Пишеш звук, сука ти. Ти мене, блядь, ти пишеш звук. Есть. Молодець. Ки молодець. Приколу, кстати, скоро 3 роки буде вже. <laughs> Оце зараз осінню цьому приколу буде 3 роки, як ви мене зайобуєте цією хуйньою. Класно. Головне, що ви знаходите нові приколи. Що ви оновляєтесь, не стоїте на місці, блядь. Все у вас получается, блядь. Так.
Нє, ну Майк навалив хайпу.
Я б не сказав би, що це прям хайп. <laughs> Я б не сказав би, що це прям хайп, якщо чесно. Ви не представляєте, який я тупо сивий був. Я сивий був, я сивий був. У мене Жека уїхав, взяв вихідний в цей день. А ми от з Продагучі і мали поїхати оце рибу половити. І я думаю, ну я візьму пса з собою в цей день. Немає на кого його ставити, взяв, блядь. Ну, це ж повний піздець. Камеру купи. Санечка, іди нахуй.
Ми еволюціонуємо разом з тобою. Ну, ми, кстати, взагалі не ми за 3 роки взагалі, ну, подивіться, що ми сьогодні дивимося. Це ж взагалі не еволюція. Це взагалі ніхуя. Ми тупо, ми даже, по-моєму, назад відкачуємося, блядь. Бо ти його не дресируєш, тому він у тебе такий дурний. Сучара ти їбана, ти забанений нахуй. Молодець, який молодець. А, який молодець. Гніда забанений. Це був бан. Це був бан тільки що, клас, який ти молодець. Ти знаєш, що таке собака хлопчина? Ти знаєш? В тебе є собака, оце що ти кажеш? Він коли в мене дома, почуй мене, почуй мене, сука ти. Почуй мене, він коли в мене дома, я кажу: "Майкл, сядь", Майкл сів. Майкл, вкусняшку на. Майкл, нельзя, Майкл, нельзя. Майкл йде до мене назад. А коли він, в нього природа, вода, вокруг коти, пташки, собачки пісяли, какали, йому пахне, йому вкусно, йому по вкусу вкусно. Він це все чує. І він ложив хуй на тебе. Він ложив хуй на тебе. Я орав, мене голос хрипів. Йому похую. В кого є собаки, хлопчаки, ви маєте мене зрозуміти. Плюс весна, плюс пісі пахнуть. І собачі, і дівчачі, які хочеш. Він не може бути, ну він не може, ну розумієш? І я його розумію, але він бере пізди. Він бере пізди, він не чує, він бере пізди, все. Що, а як? У нас по правилах все, блядь. Розумієш? На кастрацію, все, ну піздець. Все. Все, на кастрацію. <laughs> Що, ти пригнув в озеро? На кастрацію. Ви що, пізданулось ніколи в житті? Я собі цього не дозволю. Майка недавно возили їбатись. Боже, я вам цього і не розказував і не заливав даже відоси. Їбать, забув за це. Возили його їбатись. Не скажу, що це прям був секс. <laughs> Да, це був не зо... Ну... Якщо коротко, щоб ви поняли. Коротше, він оце, Валіка є дівчина, і він їбав ногу цієї дівчини просто 2 дня, поки ми там були. Майкл, от все, він, бля, він альфа-гігант, він вообще, він пригає все, він штани всі мокрі від нього, він там пісюном і Валіка товк в ногу товк, вся хуйня. Він коли бачить ноги, він їбать смілий. Привезли тіпа, їхали 1,5 години в машині, везли тіпа на двіж. Такі гарнюні ці, чау-чау там, чау-чау, собачки гарнюні. Випустили двоє вдвох, випустили спочатку одну чау-чау, Майкл її просто побачив і почав від неї нахуй уйобувати.
Майк Lives Matter.
<laughs> Согласен. Дякую, велике, Максі. Вона почала за ним бігати, він почав бігати від неї. От і все. Це вся його движуха. Він може просто, якщо ноги людські, то йому вже до вподоби, то така хуйня. А просто собака, красива чау-чау, просто за ним бігає, йому похуй, він тупо уйобує. Випустили другу, дві дівчинки, їбать, які балдежні. Просто картина, Майкл отак із-за угла вибігає Майкл, і за ним дві дівчинки хуярять. Все. І він піздує. Я не скажу, яким образом. Я, щоб він щось в нього получилось, я брав його отак, ззаді до цієї дівчинки, на цю дівчинку отак ставив і умоляв. Все. І нічого не получилось, якщо вам цікаво. Ветеринар сам все зробив. Отак. Пізда. F, да, я впав. Я впав, чуть-чуть лагаю. Заїбало мене це, сука. Я, блядь, я перевіряю інтернет. Каже, все заєбісь. І реально все заєбісь. А в мене просто падає бітрейт. Не знаю. Вже норм. Ну ладно.
Бро, додайте роль маніяку на мафії, це додасть грі нові емоції.
Старий, ти трошки ми будемо по-любому щось перероблювати. Я думаю, що це все-таки крайній тиждень, коли ми граємо так, як і грали. Треба щось внести. Не знаю, що іменно, треба буде подумати, як би то зробити щось якесь прикольне. Дякую велике. Я просто, бля, я не викупаю до кінця, що маніяк робить. Він взагалі проти всіх грає. Він ріже нахуй всіх, кого хоче, правильно? Ну тоді будуть ігри дуже бистрі. Да, тоді ігри будуть бистрі дуже. Він сам за себе. Ну я хуй його знаю. <clears throat> Проститутку добавити. Ну вам би тільки щось, щоб гацьке щось було в грі, блядь. Так, а скільки що в нас? Скільки в нас? Що ми хто є? Хто ми, блядь? Ми хто, блядь? 4 14600. Ну, звучить красиво, на крінжатіні в середу звучить красиво. Можем. У мене вже все вообще готово. Для вас стол накрыт вообще максимально, ви поняли? Міша Ніджелак. Дякую велике за 10 самок, братуха.
Дякую велике. Сьогодні вообще вівторок. <laughs> Ахуєть, да, блядь. Хто я? Домогосподарка? <laughs> Ще вівторок сьогодні, ахуєть. Будь ласка, всі, хто мене зараз чує, обновіть стрім, щоб у вас не було затримки. Умоляю. Просто обновіть стрім, це не тяжко. Тик-тик, обновили стрім, зайшли, балдеж.
Мішаня, подивись "Кохання на виживання", це топова крінжа.
Микола, ну ми дивились колись. Ми дивились, по-моєму, нове щось вийшло там, да? Бля, я не готов просто дивитись один випуск. Для мене ідеально, ми глянули, от скільки воно йде? 25 хвилин. Один випуск глянули, ми встигаємо два випуска подивитись за стрім. Ахуєнно. Та хуєтень іде 2 години, вони одну годину сваряться, а другу годину ріжуть якогось ігрока. Це отаке, оце кохання на виживання, виживають. Люди живуть, блядь, а не виживають. Ну, понимаешь? Хата на тата 3 години, ми так закиснем, що ви не представляєте. Обновіть стрім, щоб була середа. <laughs> Сука, хтось пише, блядь. Перше повідомлення в чаті в людини. Обновіть стрім, щоб була середа. Ти молодець. Ти молодець. Суть чата ти поняв. Роман я, дякую велике за підписку на базу, братуха. Така хуйня, дивіться, що хочу зробити, плюсаніть мені, якщо заєбісь. Сьогодні дивимося цю крінжатину, в п'ятницю ми дивимося Панду Кунг-фу 2, я хочу все-таки, щоб ми подивились всю цю серію. І в неділю ми дивимося, ми робимо мафію. Такий розворот-поворот на цей тиждень. Я вибачаюсь, що не було вчора стріма, я казав, що буде в понеділок. Бля, я проснувся такою хуйньою. Я такою хуйньою якоюсь злою проснувся. Погода хуйня. Холодно, дощ крапає, хочеться спати. Я проспав 12 годин, проснувся і хотів ще спати, блядь. Така хуйня. Дякую за плюси, значить так і робимо. Заєбісь. Да, я, звісно, мене пугає, що у вас така затримка. Но нічого страшного, блядь. Все, сьогодні крінжатіна, в п'ятницю Панда Кунг-фу 2, в неділю робимо мафію. Бумбіна. Нові кейси. Єбать, в кейсі вийшли нові кейси, я забув за це. Через 9 днів можна буде обмінюватись кейсами. Почули мене? Через 9 днів. Через 9 днів ми відкриваємо мінімум 300 кейсів нових. Це мінімум нових 300 кейсів. Мінімум. Ні, в мене через 9. Чогось показує, що 9 квітня можна буде обмінюватись. Да, 9 квітня в 7 годин ранку можна буде обмінюватись. Я думаю, що якщо що, я зможу ще докупити цих кейсів. 300 уже точно буде кейсів. Я сьогодні купив пропуски собі, купив пропуски двом кентам, які теж будуть робити ці кейски. Вони мені 9 числа скинуть. Будемо робити 300 кейсів мінімум. Балдеж? Ну і позакривайте йобла. 500? 500. Давай 500. Що таке? Де я візьму 500 тобі кейсів? Вони зараз вийдуть на торгові, вони будуть коштувати, їбать, по 200 гривень. Ти що, їбанувся?
Я долбойоб, но не настільки. Можливо, буде, кстати, 500. Реально. Можливо, може бути 500, якщо быстро все зафарм. Но я сумніваюсь, блядь. 1000 мінімум треба. Ну ладно. 2000! Да, давай! Давай! 3000, да! Я хочу! 5000 буде! Єбантяй, 1 мільйон хтось написав, який ти молодець. От тобі я дам 600. Ну ладно, не дам, не дам. Все, там уже понеслись, там уже, блядь, нулів нема, нахуй. Так, я думаю, що ми можемо, скільки? 25 хвилин вже, як це так быстро время летить з вами, пиздец, блядь. Дуже люблю вас, значить. Єбать, 15 тисяч онлайна, чесно. Чесно, 15 тисяч онлайн. Так, що ми, давай, я би дуже глянув би оцей випуск, бо мені кажеться, що він дуже бомбіно. Подивіться, вау. Я з інсти, здорово, братух. Сімиднівний марафон по відкриттю кейсів 24 на 7. Хорошо. Ми відкриваємо 100 кейсів десь за хвилин, блядь, 15, нахуй. Тако, як ми сідаємо хуярити, то воно тако фух-фух-фух і все уходить. Так, guys, гарного вам перегляду. Сьогодні бомбіно чао бомбіно. Дивимося сьогодні отаку двіжуху. Дуже мені нравиться. Я знаєте, що я в цей момент балдею і балдю. Надію, що ви теж. Гарного вам перегляду. У тета мама чи у мами тато, блядь, я не поняв. Я вже запутався, як це називається. Вони вічно міняються, блядь. То дівчина шукає, то тип шукає, непонятно нахуй.